Однією з найвизначніших постатей минулого століття є Улас Самчук. Це людина, яка боролася за незалежність України не лише на рідній Рівненщині, а й далеко за океаном. Він сміливо заявив про голод в Україні ще до того, як про це стало відомо всьому світові. Народився Улас в родині заможних і працьовитих селян в селищі Дермань на Волині. Хлопець був третім з п'ятьох дітей в родині, навчався в приватній гімназії. Перед самим закінченням гімназії Уласа Самчука покликали до польського війська, так і не закінчивши її. На той час поляки були окупантами наших святих земель, тому Улас чекав одного, аби скоріше дезертувати звідти. І щойно він отримав один законний день відпочинку, він одразу ж скористався цим, зумів перейти польсько-німецький кордон і опинитися в Німеччині. Там потрапляє в наймити, возить залізну руду. Завдяки одному німцеві Герману Блюме хлопець стає слухачем Бреславського університету. Вивчає, звісно, німецьку мову. Улас досконало володів польською та чеською, гірше французькою мовами. Та його манила до себе Прага, де на той час був найголовніший український культурний осередок на еміграції. Тут зібралися письменники, історики, діячі Української Народної Республіки. І, як виявилось пізніше, чеський період, а це біля 12 років, був найбільш плідним у його житті. Тут сформувалася українська ідеологія. Саме тоді з'явилися твори, що зробили його відомим. 1941 рік. Улас Самчук разом з групою ідейних українців переїжджає на Волинь, де з вересня стає редактором газети «Волинь». Ця газета стала рупором ідеології українців у боротьбі за свою незалежність та соборність. Газета стала найпопулярнішим виданням того періоду. Саме в цей період німці оголошують боротьбу українським націоналістам. Саме в ту пору в Бабиному Яру фашисти розстрілюють величезну масу людей, серед яких була подруга Уласа Олена Теліга разом зі своїм чоловіком. В 42-му році німецька влада арештовує Уласа Самчука, письменнику загрожував розстріл. Але за нього заступився Герман Блюме, той самий Блюме, який 15 років тому допоміг йому стати слухачем університету. Блюме тоді був начальником цивільної поліції Райхскомісаріату Україна. Уласа звільняють. Розуміючи, що буде репресований радянською владою, Самчук покидає Україну. Далі були табори для переміщених осіб, де українські культурні діячі зуміли створити організацію «Мистецький український рух», яку й очолив видатний український письменник. Це було його визнання як лідера українських культурних сил, що протистояли радянській владі та опинилися в еміграції.
1948 року письменник переїздить до Канади, де проживає решту свого життя з дружиною Тетяною Праховою. Помер письменник у Торонто 9 липня у віці 82 роки. Означені події знайшли висвітлення в його багатогранній творчості. Найвидатніший його твір «Волинь», який складається з трьох розділів, і назви цих розділів – це програма життя кожної людини. Ще один геніальний роман «Марія». Сильнішого роману про Голодомор, аніж «Марія», в Україні нема й досі. Окрім того, маємо ще багато творів письменника, в яких ідеться про різні події ХХ століття та участь у них українців з різних регіонів. Тобто він описав майже всю Україну минулого століття. Великий письменник Улас Самчук до останнього свого подиху вірив, що Україна стане незалежною. В своїх творах він писав: «Ми вернемося в свою велику, вимучену, вистраждану землю предків. Не сьогодні, так завтра, не в цьому, так в іншому поколінні. Вернемось не тільки як жива матерія, а і як живий дух. Вернемось, і то передовсім в продовженні як творчість».